Вітаю, діти! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Так, це ведмідь, але він не простий, розгляньте його. Так, він білого кольору. Це найближчий родич бурого ведмедя. Називають його білий ведмідь або полярний ведмідь. Він живе в найхолодніших місцях на землі. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає, дуже сильний хижий звір, живе в Арктиці, повір, по крижинах. Він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати, а барлоги він не має, в сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але їм все ні по чим, бо для них це рідний дім. Діти, ведмедик нас просить допомогти йому знайти друзів. Дітки, намалюємо друзів для ведмедика. Таких самих білих, таких гарних. Так.
Пропоную намалювати ось такого білого ведмедика. Погляньте, що в нього є. Тулуб, бачите, лапки, хвостик, голова кругла, вушка. І ось така мордочка, очки, носик і ротик. Якого кольору ведмідь? Так, білого кольору. Молодці. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Аркуш кольорового паперу, блакитного або синього кольору, серветка, пензлик маленький, чорна фарба, біла фарба і зубна щіточка. Почнемо малювати за допомогою долоньки. Ось так будемо притискати, але спочатку треба її змастити щіточкою білою фарбою. Ось так змащуємо гарненько. Повністю долоньку. Пальчики гарненько змащуємо. Ось так. Кругом-кругом і краї гарненько змастимо. І ось цей пальчик великий також гарненько. І ось так прикладаємо посерединці. Ось так.
Ось так у нас вийшло. Витираємо долоньку гарненько серветкою, можна помити водичкою, сходити, поки трішечки підсохне наша фарба. Тепер перевертаємо аркуш паперу і так само щіточкою, краєчком, ось так робимо коло. Так. Надалі робимо ще два таких півкола, це будуть такі вушка у нас. І тепер будемо розфарбовувати. Це будуть такі лапки. Як ми будемо розфарбовувати нашою щіточкою, зараз я покажу. Мочимо фарбу повністю, ось так, гарненько, зубну щіточку і починаємо малювати. Наприклад, голову зсередини і розфарбовуємо повністю ворсинками, притискаємо ось так. Це така шорстка буде. Почнемо з голови, щоб фарба встигла підсохнути, щоб можна було намалювати очки, ротик. Так. Такий пухнастий у нас буде ведмедик. І продовжуємо розмальовувати. Ще вмочимо повністю з серединки, розфарбовуємо тулуб. Серединки ведемо ось так і розфарбовуємо ось так. Різні сторони. Ось так. І так само лапки. Ось так. І ще.
Домалюємо і так само розфарбуємо його. Вже намочили. Ось так. І хвостик. Ось такий ведмедик. Тепер залишилося на мордочці намалювати очки, носик, ротик. Для цього ми беремо наш пензлик і очки у нас будуть просто ось такі цяточки, так? Цяточки. Носик кругленький. Так, треба, щоб фарба підсохла гарно. Такий носик у нас. І ось такий ротик. Ось такий ведмедик у нас вийшов.
Тож, дітки, малюйте, старайтеся, а я буду дуже-дуже чекати на ваші роботи.
Ведмедик вам дуже дякує за таких чудових друзів. Йому тепер не буде сумно. До нових зустрічей!